Всім привіт! Дякую, що підписалися на мене. А якщо ви гості мого каналу, то дякую за те, що завітали. Підписуйтесь, ставте лайки. Я сьогодні дуже щаслива, тому що я купила собі новенький цимбідіум. Це міні-цимбідіум. Ось так він називається, має назву таку. І вставлю фото цвітіння цієї рослинки. Не саме його, тому що він ще не квіт, йому два роки. Попередня власниця мені розказала, що вона купувала його з двома бульбами. І за ці два роки він виріс до десяти бульб. І такі вони всі гарненькі, здоровенькі. Але він ні разу не квіт. І це нормально, тому що цимбідіуми, поки не заповнять горщик своїм корінням, вони не будуть квітнути. Ну і також знаємо, що йому треба великі перепади температур для того, щоб він квітнув. Що ще дізналася, подивилася всякі відео цікаві інших орхолюбів. І дізналася, що от коли листячко так росте доверху і має таке світліше забарвлення, то значить йому достатньо світла. На цьому цимбідіуму гарно видно, що з цієї сторони вони такі повищі, а тут стоїть так гарно доверху листочки ростуть. Мабуть, у попередньої власниці він стояв до світла тим боком, ну, тому він так виглядає. Це знову ж таки каже про те, що цимбідіуму треба досвідку, для того, щоб він ріс з усіх боків дуже гарно. Так, також скажу, що зараз мені більш цікаві ванди і цимбідіуми, тому я їх буду купувати ще. Мені цікаво, як вони розвиваються. Це цимбідіум, який я брала не дуже в гарному вигляді. Я його пересаджувала, є відео, хто слідкує за мною, той бачив. І от він мені дав новий ростик, нарощує коріннячко. Ось ця бульбочка. Ось, якщо ви бачите, там корінчик, він ще десь неділю, мабуть, тиждень чи два назад його було видно, ну, корінець, як він <laughs> розкуклює, але він пішов уже всередину в горщик. Дуже радію з нього. Ну, і видно, що він також міні, але просто менше кущик. Ось така в мене новинка. Надіюсь на його цвітіння. Дякую, що завітали до мого каналу. Підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі!